Чоловічі куртки Primark, легенька, сто грамовка, має мішечок для зберігання, розмір М. Із вставками чорна, розмір S. Це унісекс, може бути як жіноче, так, так і чоловіче. Розмір М, теж має мішечок для зберігання, на резиночці рукави. Розмір L, чорна з капюшоном. Теж чорна, розмір ікс ель. Тут немає капюшону. Зимова, дуже тепла, капюшон відстібається в розмірі S. Синя з чорним, теж зимова. Рукави на ліпучках, на резиночках. Знизу е, теж є резиночки, які затягуються. Розмір L, зимова. Капюшон відстібається. Е, парка кольору хакі, розмір L. Розмір М. Теж дуже тепло, укорочено трошки, але теж зимова, з манжетами на рукавах і знизу. Розмір М буде на холодну осінь. Тут дуже щільна тканина, не пропускає воду. Розмір L, кігурумі. Посередині має кишеню велику, дуже зручно в дорогу зберігати документи.